Каже мені невістка: "Як ви молодость свою провели?" Кажу: "Ходили до клубу, візьмемо вдома пляшку горілки і підемо за клуб, яблуком закусимо". <laughs> І це, ай, не
Ну, а про війну, про бабулю розкажи.
Мамі було 10 років, як війна почалася. Мати в мене з 31-го року. Їй було 10 років, як вона цей, батька, їх було три брати, вони на фурі їхали, фура, знаєш, що таке?
Ну, коні. Ну, ну.
І в Старий Загорів, Старий Загорів.
Де це?
Це Старий Загорів, там замок стоїть той.
Який замок?
В Старому Загорові замок.
Про матері розкажи чи про бабу.
Ну, да. І це є. І три брати зразу в плен попали.
Куди?
Німці захопили цього замка, окупили, а вони мали такі во ружа, трьохстволку.
То бандерівці чи упавці?
Які бандеровці?
А хто?
Совєтська армія.
А, радянська ще армія.
Радянська армія. І їх захопили, і материн батько, і три брати разом. І построїли німці, кажуть: "Ти вийди, а ти остаєшся". Каже: "Що я остаюсь?" "А тебе, каже, розстріляю". І зразу розстрілили.
То батька? Чи діда?
Материного батько остався і брат остався, Мирон. До 56-го року бандеровці.
Хто?
Бандеровці були до 56-го року.
А хто з своїх був, то есть армія УПА чи що там, ну, понятно.
Армія УПА була.
Ну, Хтось був своїх?
бандеровці.
Своїх хтось був там?
Не був. Бо батько в 17 років поїхав в Німеччину. В Німеччину поїхав, приїхали ці хлопці, німці, і всіх, а батько 75-го року, йому 17 років було. І його забрали в це є. Кого на завод, кого в плен, а батько попав до хазяїна. А батько дуже грамотний був. І написав, там барин називається, ну, як в нас староста села. Він написав заяву, що хазяйка дуже обіжає. І його перевели в село.